Путін заклав таку, ну, найпотужнішу міну уповільненої дії, що Америка втратила не стільки свою реальну силу, скільки силу метафізичну. Тобто її вже не сприймають абсолютно в жодній країні світу, не сприймають її як оплот стабільності, миру, демократії, свободи слова.
Що нам сьогодні продають банально хаос.
Що ця хімія не склалася. Створив до цього передумови саме Трамп. Йому треба було піти на поступки.
Позиція е, Трампа, позиція Америки, е, вона суперечить американським законам. Тоді Трамп не визнає агресивної війни в Україні.
Скандальний <laughs> мільйонер американський, як сатирики обсміюють його, скорше взагалі-то поле діяльності не стільки там журналістів, оглядачів, скільки, на жаль, психіатрів. <laughs> Як вони будуть надалі який ставити діагноз, які препарати прописувати діючому американському президенту, перемовини з Росією, ну і навіть з Україною, з західними партнерами ведуть недосвідчені дипломати невід'ємні території Російської Федерації.
Крим не наш. Що далі?
Що де тут будуть у нас Трамп-тауери, тут <laughs>
Чи не виглядає це взагалі якоюсь маніпуляцією?
була провокація, на жаль, розплатилися страшенними жертвами. Він виконував завдання ен ка ве де, пізніше ка де бе.
Ми не купимо це.
Де буде колізія? Наша перевага сьогодні – це стратегічна невизначеність.
Вітаю! В гостях у нас Дмитро Чекалкин. Говоримо сьогодні про те, чи планують Сполучені Штати Америки визнання Криму неукраїнським і як це неможливо зробити. Власне, Дмитро, доброго дня. До вас перше питання. Воно стосується актуальної теми, яка вже тривалий час обговорюється в Україні в міжнародній арені. Які вимоги Сполучених Штатів Америки, власне, якщо можна так сказати, ставляться перед Україною для досягнення миру в Україні, на який ми всі очікуємо?
Ну, я почну з того, що я насправді не дуже досвідчений правник, да, я за фахом дійсно перекладач, дипломат, але сьогодні хотів почати свою розмову як сатирик більше, тому що всіх вразило висловлювання, яке прозвучало нещодавно, буквально там декілька годин тому в ефірі всіх американських телеканалів, як міністр фінансів Сполучених Штатів сказав, наша перевага сьогодні – це стратегічна невизначеність. <laughs> Тобто в нинішніх умовах казати про те, що можна якісь робити прогнози, якісь робити довгострокові оцінки того, що буде відбуватися не тільки в наших там конфліктах з Росією чи в наших відносинах з Сполученими Штатами, взагалі в глобальній політиці, тому що головний висновок, який зробили от, ну, не тільки сатирики, а й взагалі оглядачі американські, підсумовуючи досвід перших ста днів діяльності другого терміну американського президента, що Америка втратила не стільки свою реальну силу, скільки силу метафізичну. Тобто її вже не сприймають абсолютно в жодній країні світу, не сприймають її як оплот стабільності, миру, демократії, свободи слова, що було абсолютно, як би, зрозуміло за останні вісімдесят років після закінчення Другої світової війни. Тобто Америка насправді перетворила сьогодні фактор світової нестабільності. Кожна заява Трампа призвела до того, що головним фактором взагалі перемоги тих чи інших партій на останніх виборах, які відбулися за останні тижні, це антиамериканізм. Тобто в Канаді перемогла ліберальна партія, яка мала за рейтингами двадцять три місяці тому кількість голосів вдвічі менше, ніж її головні конкуренти, а тепер вона перемогла на виборах саме через те, що вона сьогодні на свої там прапори винесла якраз такі лозунги антиамериканізму, що, на жаль, довіряти сьогодні Сполученим Штатам і вірити в те, що вони можуть якимось чином сприйняти покращення якогось клімату, чи в нашому випадку вірити, що вони дійсно відіграють вирішальну роль для розв'язання цієї юридичної колізії, коли дві країни записали в своїй конституції <laughs> непорушність своїх кордонів, відповідно, і претендують на ці чотири українські області, відповідно, Крим. Тобто Путін заклав таку, ну, найпотужнішу міну уповільненої дії, коли вписав в Конституцію, що це є невід'ємна територія сьогодні Російської Федерації. Що стосується, ну, взагалі-то передумов до таких от рішень е, Трампівської адміністрації щодо можливого невизнання чи визнання цієї окупації, то <clears throat> всі наводять прецедент першої каденції, коли Трамп визнав право Марокко, королівство Марокко на так звану Запад, за, за, Західну Сахару. Мені ця тема, ну, досить близька, тому що я колись викладав, перекладав, вірніше, да, в Академії Генерального штабу Алжиру, де навчалися групи офіцерів цього фронту Полісаріо, які вже там тільки п'ятдесят років захищають незалежність цієї території, на яку зазіхають з одного боку Марокко, з іншого боку Мавританія, тому що там, ну, ці території, вони досить багаті там природними багатствами, і тому є в Марокко великі надії на те, що цю територію зможуть вони приєднати. І коли Трампу треба було досягти так званої Авраамової угоди, тобто підписати, ну, встановити дипломатичні стосунки Ізраїлю з чотирма арабськими країнами, серед яких було Марокко, по цьому договору Аврааму, йому треба було піти на поступки Марокко і визнати територію Західної Сахари як невід'ємною частиною території Марокканського королівства. Але насправді це ні на що реально не вплинуло. Те, що він це заявив і прийняв таке рішення, президент підписав такий, да, якийсь президентський указ. Насправді жодна арабська країна, жодна африканська країна після того, як визнав територію Західної Сахари територію Марокканського королівства, жодна країна з цим не погодилась. І тому, враховуючи цей прецедент, що подібне рішення минулорічної каденції ні до чого не призвело, тобто це лишилося на папері, але це вплинуло на відповідний настрій марокканського короля, який погодився на цю угоду. Тобто, можливо, таким чином і буде діяти зараз Трамп, він на, на, на папері там визнає, можливо, цю територію, навіть що вона де юре належить Росії, хоча буде, знову ж таки, як ви сказали, це порушення відповідних норм американського законодавства, але в сьогоднішніх умовах цієї стратегічної невизначеності, про яку казав міністр фінансів, тобто це насправді викликало таку, ну, хвилю з одного боку обурення, з іншого боку жартів. Ну як можна, як фінансист може казати, що його перевага – це невизначеність? Ну це ж обвалює рейтинги всіх американських бондів, да, оцих до, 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 ну, боргових зобов'язань. Тобто ніхто ж більше не, не вірить в ці ситуації невизначеності, в стабільність американського ринку і американських, відповідно, боргових цих зобов'язань.
Ми всі пам'ятаємо, що у дві тисячі вісімнадцятому році була прийнята так звана Кримська декларація за, за часів Трампа, якою, власне, і було а, озвучено рішення, а, що і позиція, що а, Сполучені Штати Америки не визнають окупацію Криму. І, власне, сьогодні ми бачимо прямо протилежну позицію а, теж Дональда Трампа, який, власне, сьогодні а, починає переконувати міжнародну спільноту, в тому числі і нас, українців, що м- необхідно все ж визначатися з, власне, нашою позицією. Але як, от, як ви відноситеся до цього? Людина, яка змінила позиції, політично, політичні позиції, політичні позиції щодо територій іншої держави, власне, є, на мою думку, невизначеною і вимагають від нас якоїсь визначеності. От як ви відноситеся до цього?
Ну, взагалі, колись Черчилль сказав, що військовий час заглядати занадто далеко недалекоглядно. Тому я б не брав би зараз на себе, знову ж таки, відповідальності, якісь роботи і прогнози, тим більше тут, скорше, взагалі-то поле діяльності не стільки там журналістів, оглядачів, скільки, на жаль, психіатрів. <laughs> Як вони будуть надалі які ставити діагнози, які препарати прописувати діючому американському президенту, мені важко сказати. Але той факт, що я ж кажу, ну, впродовж п'яти хвилин він <laughs> кардинально міняв свою думку. Ну, стосовно там, зокрема, була фраза, що ось ви зі мною розмовляєте, журналіст задає йому досить такі дошкульні питання, він каже, от ви зі мною розмовляєте, а от з Байденом ви б так не розмовляли, він б не давав би вам інтерв'ю. Вони кажуть, так він рік тому нам давав інтерв'ю. Він говорить, як, він давав інтерв'ю? Але ж це інтерв'ю було набагато гіршим, ніж моє. Він каже, так, так ви ж казати, що ви його не давали, що ви його не читали. Ну, тобто він казав, що не було інтерв'ю, потім казав, що було інтерв'ю, потім я читав, потім я не читав. Ну, тобто, <laughs> людина, яка впродовж п'яти хвилин п'ять разів змінює свою позицію.
В нестабільності є своя стабільність.
Ну, так це, це ж головний сьогодні, да, можна зробити висновок, що ця стратегічна невизначеність і нестабільність є сьогодні єдиним, можливо, таким стабільним фактором, да, тому що решта факторів, на жаль, втрачають свою сьогодні дію. Ну, сподіваюся, що ось Західні партнери, вони більш вдало, може, знаходять шляхи порозуміння з Трампом, ніж наша сучасна адміністрація, тому що те, що навіть Трамп в своєму цьому ж інтерв'ю Time <laughs> сказав, що я гарно ставлюся до України, буду їм допомагати, але це не допомога Зеленському, тому що до нього я ставлюся <laughs> негативно. Тобто, ну, <laughs> це треба теж було заслужити, так би мовити. Да? Я маю на увазі нашого найвеличнішого, да, <clears throat> лідера сучасності, що саме до нього Трамп виявляє таку ідіосинкразію. Це ж, на жаль, вже стало досить загальним місцем, да, в оцінках світової журналістики, що ця хімія не склалася. Да, і, ну, є такий відомий вислів Ейнштейна, що абсолютно дурість – це повторювати ті самі невдалі кроки, розраховуючи на інший результат. Тобто, якщо ми знаємо, що там, ну, всі практично зовнішньополітичні ці е, інтенції і е, проекти того самого головного нашого сьогодні е, дипломата Єрмака, вони всі провальними виявились. Він там три роки йому вішали, вибачте, локшину на вуха росіяни, що ми йдемо до якогось загального перемирення, да, глобального, <laughs> зрештою, замість цього, ну, всеохоплюючого перемир'я почалась <laughs> всеохоплююча війна. Він там обіцяв нам, що ці декларації, які будуть підписані під час цих конференцій, що вони будуть мати якусь силу і якийсь буде вплив. Але насправді те, що там витратили таку шалену кількість грошей з державного бюджету на всі ці збіговиська в Саудівській Аравії, потім в Швейцарії, ніякого ж результату немає. Навпаки, ми, на жаль, втратили свої позиції, тому що буквально в перші там тижні повномасштабного російського вторгнення, нагадаю, і в, під час засідання Генеральної асамблеї ООН, і під час Ради безпеки ООН сто сорок три країни, потім там сто сорок країн підтримували резолюцію, яка вимагала безумовного, негайного і повного виведення військ Російської Федерації з території окупованої України. Потім цю швейцарську декларацію минулого літа підписало шістдесят країн лише. Тобто ми з ста сорока трьох спустилися до шістдесяти. Ну, тобто, ну, ми вже бачимо, що ці інтенції їхні, вони, на жаль, хибні, і вони нічим не закінчуються позитивним для України. Навпаки, ми втрачаємо свої позиції. А Єрмака продовжують позиціонувати як головного нашого дипломата, переговорника. І Зеленський повторює, що він дуже ефективний, що він довів свою ефективність.
Наскільки мені відомо, в Сполучених Штатах Америки діє так звана доктрина Стімсона, яка полягає в тому, що Сполучені Штати Америки, власне, позиціонують власну позицію, що вони не визнають держави, які створені в результаті ведення агресивної війни. При цьому ми чуємо, знову ж таки, від Сполучених Штатів Америки меседж, що начебто Крим та й не зовсім український на сьогоднішній день. От, власне, через такий дисонанс, перше питання, як ви відноситеся до цього? І друге питання, Паралельно ми сьогодні від американської сторони чуємо меседжі про необхідність проведення, я так, я так для себе називаю це псевдореферендуму. Вони опитування серед громадян пропонують зробити щодо припинення війни. Чи не виглядає це взагалі якоюсь маніпуляцією? Оскільки, ну от, власне, для мене це підміна взагалі того, що має бути за законодавством України, референдум, власне.
Ну, дивіться, сьогодні перемовини з Росією, ну і навіть з Україною, з західними партнерами ведуть недосвідчені дипломати, правники, веде ріелтор-забудовник Стів Віткофф, який <laughs> насправді не має жодного юридичного чи політичного досвіду. Тобто це <clears throat> людина, яка в першу чергу, ну, так скажемо, спокушається на якісь майбутні дивіденди, саме бізнесові, фінансові, які йому там вимальовує цей старий мій знайомий теж Кирило Дмитрієв, да, який там розписує, що де тут будуть у нас Трамп-тауери тут <laughs> на Арбаті височі, будуть стояти, будуть будуватись. Тобто мені це нагадує, на жаль, досвід сторічної давнини. Ось в моєму проєкті «Саундчек» я дуже досить детально розбираю прецеденти, як відбувалися налагодження саме бізнесових зв'язків Сполучених Штатів сто років тому з тодішнім більшовицьким режимом, і хто був провідником, хто був головним чинником. Знову ж таки, не дипломати, не американські правники, а це був Арманд Хаммер, скандальний мільйонер американський, майбутній там мільярдер, який почав скуповувати вкрадене в, ну, в першу чергу в царської сім'ї золото більшовиків, почав скуповувати картини з Ермітажу, з цього літнього палацу, тобто на те, що відбувалося за більшовицьких оцих експропріацій, експропріаторів, коли на мільярди доларів тоді <clears throat> відбирали золото в так званих декласірованих елементах, тих, кого називали класовими ворогами, да, і проводили так звану експропріацію експропріаторів. На жаль, там і мій прадід підпав свого часу, да, під таку експропріацію, <clears throat> але накопичені були величезні багатства на мільярди доларів, які Арманд Хаммер почав вивозити з Росії і продавати замість цього Радянському Союзу станки для цілих заводів. Ми ж пам'ятаємо, що сто двадцять індустріальних об'єктів більшовицька Росія закупила за рахунок того, що ось продавали таке відібране, ну не тільки відібране золото і багатство в тих, кого вони назвали класовими ворогами, такі званими лішенцями, да, яких позбавили не тільки своїх там виборчих прав, але й майнових прав, але і в українських христи... християн, яких забирали зерно, і ми ж, на жаль, розплатилися страшенними жертвами, там сім мільйонів чи п'ять мільйонів по різних оцінках жертви цього голодомору, тому що, знову ж таки, для того, щоб збудувати цю, в першу чергу, військово-промисловий комплекс потужний, ви, ви, забирали українців зерно, і цей Арманд Хаммер був головним тоді провідником цієї нової американської політики, яка, зрештою, відкрила двері для співпраці і політичної. Тобто спочатку проклали стежку бізнесові, як зараз Стів Віткофф, а потім замість після бізнесу вже прийшли американські дипломати, які перші саме Якщо я не помиляюсь, Сполучені Штати перші з країн там Ліги націй тоді почали розбудовувати дипломатичні, відновити дипломатичні стосунки з Радянським Союзом. Потім після фінської кампанії, ну, так званої Північної війни розірвали, да, і, ну, вірніше, виключили з Ліги націй, але дипломатичні стосунки не розірвали. Так от, на жаль, повторюється <laughs> те саме. У мене в цьому саундчеку розписано, зокрема, і ця роль цього Арманда Хаммера не просто там в легалізації цього кривавого більшовицького режиму, але і в тому, як він виконував завдання ен ка ве де, пізніше ка де бе, розколюючи діаспори, розколюючи табори супротивників більшовицького режиму за кордоном. Зокрема, в сорокові п'ятдесяті роки він вивіз з архівів ен ка ве де підроблені свідоцтва на українських е, воїнів УПА, на українських націоналістів, що начебто, ну, е, зокрема, можливо, пам'ятаєте, як правник цю славетну справу Івана, ну, сумнозвісну справу Івана Дем'янюка, mm. якого звинувачили, що він був тим охоронцем Іваном Грозним в, в, в концентраційному таборі. Так от ці документи підроблені mm. вивіз саме Арманд Хаммер свого часу. І яка була головна, головне завдання тоді? На той час було дві найпотужніші антирадянські діаспори в світі – єврейська і українська, які традиційно майже щотижня проводили демонстрації біля представництва Радянського Союзу за кордоном, в першу чергу представництво при Організації Об'єднаних Націй, де там чергували сьогодні євреї, наступному тижні українці, потім. Так от, треба було їх посварити. Як це зробити? З одного з, там, з українських націоналістів оголосити його, що він той, є той самий Іван Дем'янюк, і через це розсварити дві ці діаспори. Оця справа Івана Дем'янюка, вона, ну, там тривала тільки в Ізраїлі, якщо я не помиляюсь, сімдесят шостого по дев'яносто третій рік. Мені, як тодішньому українському консулу в Ізраїлі, довелося навіть виписати, ну, за дорученням тодішнього президента Кравчука свідоцтво на повернення Дем'янюку, коли ізраїльський адвокат Йорам Шефтер довів, що це свідоцтво було підроблено, там, ну, підпис стояв іншого вже людини, яка на той час вже не була в цьому, в цьому таб, концтаборі. Він знайшов охоронців цього концтабору, які засвідчили, що той самий Іван Грозний, це був не Іван Дем'янюк, а Іван Марченко, що він був на дванадцять років старшим, що був на десять сантиметрів нижче за зростом, що він був не з Дніпрянщини, а з Вінниці. Ну, тобто в нього були свідчення, які саме довели ізраїльському суду. І хоча Іван Дем'янюк, коли ми відвідували його в його в'язниці, в нього через цей решітку стояла шибениця, на якій його мали повісити, як свого часу Ейхмана, того гітлерівського злочинця, який ізраїльтяни викрали. Так от, <clears throat> і саме потім ізраїльський суд визнав, що це підроблені документи, що це була провокація ка де бе, ен ка ве де, яка таким чином хотіла посварити. Тобто цей Арманд Хаммер, я просто нагадую, такий, ну, страшний <laughs> прецедент, який призвів, зокрема, і до серйозних там ускладнень навіть в відносинах євреїв і українців в Сполучених Штатах. І сьогодні, ну, можна провести паралель з тим самим Стівом Віткоффом, який так само прокладає оцю стежинку, да, щоб налагодити відносини бізнесові, а зрештою там і, відповідно, і дипломатичні. Тобто в мене такий,
Ну, тобто я роблю висновок, що нам сьогодні продають банально хаос. Оскільки з одної сторони діють міжнародні норми, діють норми, власне, американські, американського права. Знову ж таки, та ж доктрина Стімсона, та ж декларація Кримська, які, власне, покликані не визнавати такі дії. З іншої сторони, нам все ж таки намагаються так насунути позицію, що Крим та інші території, вони не зовсім то і українські. І, власне, тут у мене виникає питання, чи позиція Трампа, позиція Америки, вона суперечить американським законам, чи у нас не агресивна війна, оскільки прив'язка до саме американських законів робиться до елементів агресивної війни.
ну, тут такий самий прецедент був сім років тому, коли Трамп визнав е, Західну Сахару частиною Марокканського королівства, хоча це, знову ж таки, Марокко захопило цю територію агресивною війною, своїми загарбницькими діями. Тобто такий прецедент був, але я ж кажу, що він не, не, ніяк не був тоді оцінений, наскільки я пам'ятаю, американськими конгресменами. Це була така його, ну, волюнтаристське таке рішення, як, відповідно, і рішення перенести, припустимо, посольство Сполучених Штатів до Єрусалиму. Тобто вся світова спільнота не визнає Єрусалим столицею Ізраїльської держави, хоча держава Ізраїль, хоча, ну, були прецеденти, дві чи три там латиноамериканські країни, країни свого часу зробили такий крок і перенесли твої, свої посольства. А Трамп був практично тоді ну, таким першопроходцем серед великих цивілізованих країн, які пішли на цей крок, визнаючи таким чином те, що не визнає абсолютна більшість західних країн. Тобто, ну, на жаль, це вже, як казав наш президент Кучма, це вже було, це ж було вже, да? Ну, тобто, це ж
Українське законодавство нам регламентує, що для зміни в Конституцію, для зміни територій нам необхідно пройти певну процедуру. Власне, дві третини голосування депутатів Верховної Ради і двома, да, і, власне, референдум.
двома, двома складами.
На сьогоднішній день нічого не змінюється, це ускладнюється війною ще у нас в державі. І які ви передбачаєте сценарій або сценарії розвитку подій? От нам насаджують Крим не наш.
Що далі? Президенту України, можна сказати, диктують або намагаються диктувати дані умови. Президент одноосібно не може вирішити це питання. Офіс президенту одноосібно або остаточно, я б сказав, також не може вирішити питання. Який ви передбачаєте сценарій в цьому випадку?
Ну, це буде колізія, да. Тобто вони <laughs> як, так само, як і з, ну не так само, але можна якусь аналогію провести з тим, що записав же собі в Конституцію Путін, що це невід'ємні території Російської Федерації. Ну, ми ж це не визнаємо. Ну, все.
І у нас в Конституції це наші території.
Ну, так я ж про це і кажу, що ну, скаже Трамп, що він де-факто, не може там де-юре, не де-юре, а де-факто визнає ці території як частина Російської Федерації. Але ж нашу позицію це не змінить.
Тоді Трамп не визнає агресивної війни в Україні.
Так, ну, тобто, ну так я ж кажу, прецедент.
Або порушує закон, свій же, свої ж закони.
Ну так прецедент же такий був з тим самим королівством Марокко, да, тобто він теж тоді ж так само порушив. Це теж була агресивна війна, захоплені території, він же визнав. Ну, тобто це вже <laughs> був такий прецедент, він не настільки гучна ця була історія, але тоді вона допомогла Трампу це укласти ту Авраамову угоду, згідно з якою Ізраїль налагодив свою співпрацю і дипломатичні стосунки встановив з чотирма новими арабськими країнами. Тобто, ну,
Ну, але мені здається, ми не купимо це.
ні, ні, так я ж кажу, ми не будемо це визнавати, і це буде колізія. Так само, як ми не визнаємо положення Російської Конституції, яка... Ну, то сьогодні, на жаль, я ж кажу, в чому ми починали, що Сполучені Штати абсолютно втратили свою метафізичну силу як країна-гарант світової стабільності, світових ну, міжнародних юридичних норм. Ну, цього вже, не, на жаль, не повернути, це вже в, ну, в, в минулому.
Власне, тоді, якщо ми знаходимося в цьому, я б сказав, невирішеному питанні або невирішальному моменті, тоді й досягнення остаточних якихось погоджень щодо умов угоди і умов миру на сьогоднішній день неможливо.
Ну, на жаль, зараз проводять все частіше ці паралелі, припустимо, з Корейською війною, да, чи там свого часу цей військовий конфлікт між Китаєм та В'єтнамом. Були бойові дії, вони, вони завершились без підписання відповідних там угод і без, ну, тобто в випадку з Північною і Південною Кореєю ця лінія зіткнення сторін, вона і практично є сьогодні такою демаркаційною лінією. Тобто, але ж ніяких підписаних обома, обома сторонами міжнародних угод і мирного договору немає. Тобто, свого часу така позиція була, припустимо, в Ізраїлі з, з, з тим самим з Йорданією чи з Сирією. Є Голанські висоти, які не визнає жодна там світова, ну, велика західна країна як території, які належать до Ізраїлю, але Ізраїль їх реально контролює, і оця лінія сьогодні, вони навіть її посувають, тому що ці друзькі поселення, які розташовані на Голанських висотах по той бік, на яких на тих територіях, які сьогодні Ізраїль не контролює, <laughs> але ці хет'яри, так звані там арабською, це, ну, ці старшини цих громад друзьких, вони просять Ізраїль розширити свою зону відповідальності на Голанських висотах і в свої війська ввести і на ту територію, яка сьогодні їм ними не контролюється, тому що, ну, в Сирії відповідна ситуація, так само і в Лівані, занадто складна, тобто там цей настільки щільно зав'язаний цей вузол протиріч між всіма релігійними, конфесійними громадами, ну, тому що поки що єдиний, можливо, чинник стабільності – це дійсно на Близькому Сході, єдина поки що демократична справді країна – це Ізраїль. Ну.
І останнє питання. При обговоренні угод, миру лунає неодноразово угода про надра, вимога підписання даної угоди. І взамін, я скажу так, на мою думку, ми отримаємо хаос.
Ну, знову ж таки, провести паралель з тим, що відбулося сім років тому, з тодішнім президентом Афганістану Гані підписав угоду про надра Трамп, але ж вона жодним чином <laughs> не забезпечила стабільність в цій країні і захист діючого тоді режиму. Потім сам Трамп, він зараз закидає, що це була помилка Байдена, що Байден вивів свої війська, але ж створив для цього передумови саме Трамп, коли почав сепаратні перемовини, ну, як тоді, якщо я не помиляюсь, знову ж таки, в, в, в Перській затоці, в країнах Перської затоки відбулись тоді сепаратні перемовини, які за спиною того самого президента Гані, ну, тоді були не ріелтори такі, як сьогодні, там, як Віткофф, да, а тоді був цей досить такий сумнівною репутацією цей скажений пес, якого звали генерал американський, да, який тоді взяв на себе відповідальність, домовився з е, Талібаном і, зрештою, поставив потім в такі умови вже Байдена, що він змушив, змушив, був, був змушений виконувати ті зобов'язання, які взяли на себе очільники Байдена, трампівської адміністрації, і зрештою вони і вивели війська, і це було таким серйозним ляпасом для, ну, знову ж таки, ну, американського реноме на світовій арені.
Дмитро, дуже дякую за можливість спілкування з вами.